Сьогодні поговоримо про переваги Tabler U I для корпоративних клієнтів. По-перше, професійний та сучасний дизайн. Інтерфейс одразу виглядає як продукт Enterprise рівня. Таблиці, картки, графіки, форми, а все продумано до дрібниць. Е, Не потрібно наймати U I U X дизайнера, Tabler вже зробив більшу частину роботи. По-друге, швидка інтеграція та розробка. Побудований на Bootstrap п'ять, знайомий більшості розробників. Без jQuery у нас легший, сучасніший стек. Можна швидко зібрати M V P або масштабну систему. Бізнес-орієнтовані компоненти, таблиці, фільтри, графіки, Apex Charts, таймлайни, нотифікації, вкладки, календарі. Інтерфейс, що підходить для керування клієнтами, C R M, звітності, воронок продажів, управління завданнями, темна тема Dark Mode, зручна для тривалої роботи, особливо для співробітників Support, Sales, Marketing, перемикається в один клік або автоматично. Масштабованість і кастомізація: у Tabler все легко змінити. Кольори, компоненти, відступи – все можна налаштувати через S C S S. Можна адаптувати під будь-яку нішу: H R-систему, фінансовий дашборд, E R P. Mobile-friendly корпоративні клієнти часто використовують планшети та мобільні пристрої. Tabler повністю адаптивний. Усе чудово виглядає на будь-якому екрані. Без обмежень на кількість користувачів, клієнтів чи ліцензій. Готові шаблони сторінок, сторінки авторизації профілю чотириста чотири, налаштувань тощо вже готові. Це пришвидшує старт і забезпечує однаковий U X по всій системі. Висновок Tabler U I щодо швидкість плюс якість плюс професіоналізм. Це ідеальний вибір для C R M-систем, які мають корпоративних клієнтів, потребують стабільного та масштабованого рішення, хочуть виглядати як Ready for Enterprise.